Е... Бахмут. Пані вчителька зараз розкаже, яка ситуація от в них в домі.
Бахмут.
Скільки у вас дітей є?
У нас тільки є Любаша, дев'ять років, я з нею займаюся англійською мовою. А ще приходить до неї товариш, йому вісім років.
А скільки дітей? Багато десь в дворах?
А на мікрорайоні, да, зустрічаємось.
Є.
Є діти, а е, в городі десь тисяч десять-одинадцять ще мир, мирняка.
Мирного населення є, да?
Так, да.
А ж яка, яка ситуація? Що найбільше потрібно?
Найбільше, ну зараз зима, не, отоплення немає. Подушки, да, ковдри.
Грітися, да?
Е, І якщо є якісь консерви.
Консерви є. У вас, дивіться, в цьому ящиках, в тих ящиках, що вона згрузила, там є їда на двох людей на один тиждень, там є фонарики, там є гігієна, мило, шампунь, зубні щотки, зубні пасти, там є вісім свічок, там є фонарик з батарейками, три комплекти батарейок.
Ага. От для тих це, вс-
Е, і там є, ну, одіяло, подушка, само собою, такі речі.
це все потрібно, тому що у нас вже магазинів не, не зосталося.
О, нашли собаку.
О, знайшлася наша потеря.
Тогда кор...
О, знайшли?
Привезем ей корм в следующий раз, да?
Лена, нашли.
Да.
Корм
Все, ми
Все, корм
привозьте.
корм привеземо наступний раз.
привезем, да.
І у нас є французький бульдог ще.
Корм привезем, да.
О, все, то ми корм привеземо, щоб ви мали чим його годувати.
Та, да.
Одежду прине- привезите лучше для нее.
Для собаки,
Для собачки?
Да.
Привеземо для собачки одяг, обов'язково.
для бульдожки
Одежу для собачки привезти?
і для цієї. В неї красиві є
Да.
Як тебе звати, скажи?
платічка, теплі шубки.
Любочка.
Ну,
Так що
Щоб ти бережи себе.
ми ждемо миру, щоб е, тихо в нас було.
Еще фонари привези.
ми робимо все для того, щоб було тихо. Так. З С У робить все, ми робимо все.
Ми віримо.
Разом ми можемо щось зробити.
Ми віримо.
Один ні в полі не воїн, а
А
Разом до перемоги.
разом ми можемо багато.
якщо навіть щось е, і трапиться, ми будемо с- ч- сидіти і чекати.
Нічого не трапиться, ми, ми всі разом, повірте. Ми бачимо ситуацію, нічого не трапиться.
Дякуємо.
Зараз трошки ми піднапряжемося і все буде добре. Все буде Україна.
Гена, у меня есть.
Слава Україні!
Слава.